Незвичний. Деякі навіть його маленькі діти можуть і лякатись, бо він такий великий і незрозумілий, і багато струн. Якось воно, мабуть, так повелося, що я повинна була в нього <laughs> якось закохатися. Цимбали – це душа, як бандура, так само і цимбали. Тут просто треба цим жити, дихати.
Великі тріщини пішли в ельбербанк, тут є дерево, в які якраз тримає кілки, які відповідають за налаштовування інструменту. Налаштовування стає проблематичним, тому що на них ми можемо п'ятнадцять-двадцять хвилин пограти, і мені знову біля ста сорока струн треба налаштувати. Налаштовувати треба біля сорока хвилин. Дехто думає, що в Харкові, на Слобожанщині це менш популярне, ніж на західних регіонах України. Ну, я вам можу сказати, що я сам родом з Закарпаття, то там в Ужгороді є дві школи, в яких викладаються цимбали. В Харкові у нас біля семи-восьми шкіл, де йде навчання на цимбалах. В нас іншого інструменту немає, і студенти на ньому займаються, ми на ньому граємо концерти, ми продовжуємо на ньому брати участь в різних міжнародних конкурсах. Тому хочеться, щоб вони мали можливість навчатися на найкращому інструменті. Хороші концертні цимбали коштують біля восьми тисяч євро.
Це найдорожчий наш лот, до речі. Бачите, такий прямо навпроти цимбал ставлю, щоб було зрозуміло, що цимбали і ракета – це все зброя, розумієте?
Це безкінечність подвигу української нації і факел смолоскип наших сердець. Доповнить будь-який інтер'єр і екстер'єр.
Сто відсотків. тридцять п'ять тисяч гривень за цю дивовижну ракету від наших партнерів три. Я вас вітаю!
На аукціоні нам вдалося зібрати біля вісімдесяти тисяч гривень.
Враховуючи важкі часи, що я тут роблю взагалі? Ви ракета.
Ми знайшли одного з найкращих майстрів в Чехії, який погодився зробити цимбали, і в нього він зробив велику знижку для саме українського університету. Там біля тисячі євро знижка була, і це шість тисяч чотириста євро.